Вітаю! Сьогоднішня інформація буде цікава для тих людей, які хочуть обробити цілину під нові ділянки огороду. Значить, місяць тому у мене ділянка була ось така. Ось така була трава. Я її обробив ураган форте, і ця ділянка перетворилась ось на таку. Тобто бур'ян знищує супер. Ось це ураган форте. Далі я знайшов людину з великим мотоблоком, це була шістка. І ось він мені обробив цю ділянку. Вона зараз виглядає ось так. І після того, як він її обробив, я буквально на другий день пройшовся ось таким препаратом. Це є перун. Це досходовий гербіцид. Він призначений для того, щоб боротися з бур'янами на стадії ще тільки їхнього росту. І от на другий день я пройшовся ось цим перуном. В тому році я теж ним вже проходився, так що це вже перевірений засіб. І от е, я пройшовся ним, і після цього я от можу саджати, як бачите, картоплю, горох, квасолю, моркву, часник, соняшник, соя, віка, чена, інші культури. І впродовж трьох місяців, навіть більше, я до серпня місяця практично бур'янів на своїй ділянці не мав. Отож, вам такий лайфхак, якщо ви не хочете потім боротися з бур'янами, не хочете бігати кожні дві неділі з сапою, то можете використати ось такий засіб. Перун. Він використовується двадцять-сорок міліграмів на п'ять літрів води. І це все проходите е, кропилом своїм. І якщо суха земля, то от в мене земля суха, дощів не було, то на другий день я ще взяв шланг і це все скропив добре водою, щоб цей гербіцид ввійшов у землю. Це буде додаткова поміч йому працювати з бур'янами. До речі, якщо земля волога, ви можете тільки скультивувати і тут же пройти цим перуном, тоді обробляти його ще додатково водою не потрібно. Його умова, щоб була воло-, щоб був вологий ґрунт, і в, такі, в такому разі ви просто обробили, він ввійшов в землю і на цім все. Отож, ось такий вам лайфхак від мене, щоб ви потім доглядали саме культури, а не бігали ще з сапою і вибивали ті бур'яни. А бур'яни ростуть досить швидко. Позаминулий рік я кожні два тижні бігав з сапою і вибивав ті бур'яни. До речі, кому цікаво, то відео я зняв на iPhone одинадцять Pro у поєднанні з програмою ProMovie. Звук безпосередньо з айфона.